Хочете зекономити час на перегляді документів та уникнути помилок? Залишайтеся з нами, адже ми покажемо, як штучний інтелект змінює процес перевірки документів. Привіт! Це AcademyCGPT, і сьогодні ми поговоримо про те, як ШІ може допомогти юристам та бізнесам заощадити час та уникнути помилок при перегляді документів. Перегляд документів часто стає справжнім викликом: купа чернеток, правки та важливі деталі, які можуть бути пропущені. І навіть із контрольними списками робота все одно займає багато часу і може бути схильною до помилок. Тут на допомогу приходить штучний інтелект. ШІ автоматизує ці процеси, що робить їх швидшими і точнішими. Він може виявити важливі деталі, підказати кращі формулювання, а також забезпечити відповідність документів нормам. Це особливо корисно для юридичних команд, які працюють із великими обсягами даних, наприклад, у процесах e-discovery або аналізі контрактів. Як саме ШІ допомагає в цьому процесі? Ось кілька ключових переваг. Перша – швидкість і ефективність. ШІ автоматизує рутинні завдання, значно прискорюючи обробку документів. Він може за лічені хвилини здійснити детальний аналіз та виділити важливі дані. Другий – розширений пошук. Інструменти ШІ використовують обробку природної мови, що дозволяє не тільки знаходити точні збіги, а й розуміти контекст, що важливо для пошуку специфічної інформації. 3. Покращена точність. ШІ зменшує ймовірність людських помилок і забезпечує високу точність при вилученні важливої інформації та перевірці документів на відповідність стандартам. 4. Налаштування алгоритмів. Інструменти ШІ можна налаштувати під потреби конкретної галузі, наприклад, для аналізу договорів, що дозволяє заощадити час і знизити ризики помилок. П'ята. Ідентифікація ризиків. ШІ допомагає виявляти потенційні ризики та невідповідності в документах, що може бути важко помітити людині, і дозволяє запобігти проблемам. Шосте. Зменшення витрат. Автоматизація перегляду та аналізу документів знижує витрати на ручну працю та оптимізує робочі процеси. Завдяки АІ-юристу від AcademyCGPT ви зможете значно прискорити процес перевірки документів і зменшити ймовірність помилок. Наш інструмент автоматично класифікує документи, перевіряє їх на відповідність стандартам та знаходить критичні деталі без додаткових зусиль з вашого боку.
Підписуйтесь на наш канал AcademyCGPT, щоб дізнатися більше про те, як ШІ може підвищити ефективність у вашій роботі.